Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Розділ дев'ятий. Три. Її вступ до курикулум комітету був справою Клінта, в тому то й полягає іронія. Зрештою, він підірвався на власній петарді. Це було ще дві тисячі сьомого року. Газета «Триокружжя Гералд» надрукувала статтю про батька одної коглинської одинадцятикласниці, який домагався, щоб «Ти тут, Боже, це я, Маргарет», було вилучено зі шкільної бібліотеки. В статті цитувалися слова того родителя «клятий атеїстичний пасквіль». Лайла у таке повірити не могла. Колись у свої тринадцять років вона обожнювала цей роман Джуді Блум і відчувала власну спорідненість з описаним там. Як воно бути дівчиною-підлітком, коли попереду у тебе раптом почала майоріти дорослість, наче якесь нове, незнайоме і лячне місто, яке вимагає, щоб ти увійшла крізь його браму, хочеш ти сама цього чи ні? «Я любила цю книгу», – сказала Лайла, подаючи газету Клінту, чим висмикнула свого чоловіка з його звичайного стану замріяності, коли він сидить за кухонною стійкою і дивиться крізь скляні двері на подвір'я, легенько гладячи собі пальці лівої руки кісточками правої. Клінт кинув погляд на статтю. «Вибач, любонько, дуже жаль, але цю книжку необхідно спалити. Це прямий наказ генерала Ісуса», – віддав він газету назад Лайлі. «Це не жарти, Клінте. Мотив, з якого цей чоловік хоче заборонити книжку, і є саме тією причиною, чому її потрібно читати дівчатам». Я згоден і розумію, що це не жарти. То чому ти не зробиш чогось задля цього? Ось за це, за такі заохочення Лайла його і любила. Гаразд, зроблю. У газеті згадувалася на швидку сформована з батьків і небайдужих громадян група, яка називалася «Курикулум комітетом». Лайла теж записалася, і щоб підтримати справу, вона зробила те, що вміє робити добрий офіцер поліції. Звернулася по допомогу до своєї громади. Лайла агітувала кожну місцеву мешканку з подібними поглядами, яка, на її думку, могла виступити на захист книжки. Лайла перебувала у надзвичайно вигідній позиції для розширення цієї групи. Роки залагоджування скарг на гучний шум, суперечок за межу, відпускання порушниць обмежень на швидкість тільки з попередженням і загалом те, що вона виявила себе добросовісною і поміркованою представницею закону, створило вельми доброзичливе до неї ставлення.
«Хто такі з біса всі ці жінки?» – вигукнув на початку наступних зборів курикулум комітету той самий батько, який все це розпочав, оскільки дійсно всі до одної там були лише жінки, і було їх там значно більше, ніж його самого. Маргарет було врятовано. Джуді Блум прислала листа з подякою. Лайла залишалася у курикулум комітеті, але історій такого рівня полеміки, яку була викликала Маргарет, більше не траплялося. Учасниці читали нові книжки, які додавалися в бібліотеки, і до курикулуму у середніх і старших школах по всьому триокружжю, і слухали лекції викладачів мови, літератури та бібліотекарів. Тепер це стало більш схожим на книжковий клуб, а не на політичні дебати. Лайлі там подобалося. І як у більшості книжкових клубів, хоча на їхніх зборах подеколи з'являлися один-два чоловіки, переважно це залишалося справою ікс ікс. Лишень увечері минулого понеділка відбулося останнє засідання. Після нього дорогою до своєї машини на шкільній парковці Лайла порівнялася із літньою жінкою на ім'я Дороті Гарпер, яка також була членкиною чогось, що називалося «Книжковий клуб першого четверга», і одною з тих мешканок міста, яких Лайла тоді загітувала стати на захист Маргарет. «Ви мусите пишатися Шейлою, вашою племінницею», – зауважила Дороті, спираючись на ціпок. Сумка з квітковим малюнком, достатньо велика, щоб носити в ній немовля, гойдалася у Дороті на плечі. Люди кажуть, вона може потрапити до університету на баскетбольну стипендію першого дивізіону. Ну хіба не чудесно для неї? Потім Дороті додала: «Звичайно, я гадаю, ви наперед не тішитеся надіями. Розумію, вона поки що лише в десятому класі, але в п'ятнадцять років дуже мало дівчат стають такими сенсаціями». У Лайли на язику крутилося сказати, що Дороті помиляється, у Клінта нема брата і Лайла немає племінниці, але Дороті Гарпер була в такому віці, коли вже часто плутають прізвища. Вона побажала старій пані всього доброго і поїхала додому. Проте Лайла ж працювала шерифом, їй платили за те, що була доскіпливою. Наступного ранку в якусь вільну хвильку у себе за столом у шерифській управі вона згадала слова Дороті і набрала у Файрфоксі Шейла Норкрос. Першим виданим пошуковиком результатом була спортивна стаття під заголовком «Коглинська зірка виводить тигриць у фіналістки турніру». Означеною зіркою була п'ятнадцятирічна Шейла Норкрос. Отже, Дороті Гарпер врешті-решт не сплутала прізвища. У триокружжі могли бути й інші Норкроси, хто їх зна. Вона точно таких не знала. Насамкінець у тій статті згадувалася й горда мати Шейли, вона мала інше прізвище Паркс, Шеннон Паркс.
У пам'яті Лайли рипнула підлога. Кілька років тому, коли Джаред був захопився легкою атлетикою, Клінт побіжно зауважив, що в такому ж віці його самого підштовхнули до бігу намовляння друга на ім'я Шеннон Паркс. У тому контексті вона вирішила, що йдеться про хлопця, якого батьки нагородили таким доволі консервативним ім'ям. Вона це запам'ятала, тому що її чоловік взагалі майже ніколи не говорив про своє дитинство і роки дорослішання, а ті рідкісні випадки, коли він це робив, дійсно справляли на Лайлу враження. Він ріс сиротою у приймах, багато деталей Лайла не знала, та ну бо кого вона дурить? Вона не знала жодних деталей. Все, що їй було відомо, це те, що було важко. Коли за це заходилося, можна було помітити, що у Клінта ледь не температура підскакує. Якщо Лайла коли-небудь згадувала про справу, в якій дитину забирали у батьків, щоб віддати десь під опіку, Клінт замикався. Він запевняв, що не стає від цього похмурим, просто задумливим. Лайла абсолютно свідома того, що у шлюбі їй необхідно не бути копом, ні на чому не наполягала. Не те, щоб це було легко, чи Лайлу ніколи на таке не спокушало, з її ресурсами офіцера поліції вона могла б отримати доступ до будь-яких судових рішень. Але Лайла від цього утримувалася. Якщо любиш когось, хіба не дозволиш йому мати якісь власні затишні кутки, кімнати, де він не хоче бачити візитерів. А ще Лайла вірила, що Клінт їй колись сам розповість про все. Але Шейла Норкрос. У цій кімнаті, де він не хотів бачити візитерів і куди, як оптимістично чекала Лайла, він її коли-небудь таки запросить, була жінка. Не чоловік, а жінка на ім'я Шеннон. І фотографія дівчини, чия лукава із задраним правим кутиком рота усмішка нагадувала не одну людину з тих, кого Лайла добре знала, а обох – її чоловіка і її сина. чотири. Наступним стало просте двокрокове розслідування. Першим кроком Лайла уперше не лише в своїй кар'єрі, а взагалі в житті порушила закон. Вона зв'язалася з директором Коглинської старшої школи і без жодних офіційно ухвалених підстав зажадала копію особової справи Шейли Норкрос. Коглинський директор завжди залишався вдячним їй за допомогу у зведенні на нівець того короткого ажіотажу навкруг Маргарет, і Лайла запевнила його, що насправді це стосується не Шейли Норкрос, а радше справи угруповання, яке займається викраденням персональних даних. Директор негайно надіслав факсом особову справу, його віра в Лайлу була такою, що він теж радо порушив закон.
Згідно зі справою, Шейла була розумною, успішною в мові, ще більш успішною в математиці і інших наукових дисциплінах. Загальна середня оцінка в неї була три і вісім бала. Учителі характеризували її як дещо зарозумілу, але популярну природну лідерку. Її мати Шеннон Паркс була вказана як єдина особа, на чиєму утриманні перебуває дівчина. Батьком значився Клінтон Норкрос. Народилася вона дві тисячі другого року, а отже була трохи більш як на рік молодша за Джареда. До цього матчу чемпіонату А С С у середу ввечері Лайла ще переконувала себе, що вона непевна. Непевність, звісно, не мала сенсу, правда лежала тут, в офіційних документах, прямолінійна, як суто норкросівський ніс на обличчі цієї дівчини. Але Лайла мусила цю правду якось перетравити. Вона сказала собі, що має на власні очі побачити цю дівчину, Шейлу Норкрос, видатну розпасовщицю, дещо зарозумілу, але популярну школярку з три і вісім бала, щоб упевнитися. Лайла вдавала, ніби працює під прикриттям, що це її робота – переконати Клінта, що вона досі та жінка, з якою він одружений. «У тебе якийсь затурбований вигляд», – сказав їй Клінт увечері у вівторок. «Вибач, можливо, це через те, що в мене з деким інтрижка на роботі», – сказала вона, що було відповіддю тієї Лайли, з якою він був одружений. «Це дуже заморочує». «Ага, я розумію. Це Лінні, правда ж?» – сказав Клінт і притягнув її до себе для поцілунку, і вона навіть поцілувала його навзаєм. п'ять. Далі другий крок у розслідуванні – таємне спостереження. Лайла знайшла в спортзалі місце високо на трибунах і дивилася, як розминається команда, що виступала в А С С від три окружжя. Шейлу Норкрос упізнала зразу, номер тридцять чотири. Вона метнулася, щоб закинути лей-ап від кута дошки, крутнулась на п'ятах, розсміялася. Лайла вивчала дівчину оком детектива. Можливо, в цієї тридцять четвірки щелепа не Клінтова і постава у неї, можливо, також інша. Ну то й що, діти успадковують ознаки двох? У другому ряду біля лави домашньої команди стояли кілька дорослих, плескали в долоні під передігрову музику. Батьки гравчинь. Ота струнка у плетеному косичкою светрі Шеннон? Чи мати дівчини ота фарбована білявка у стильному тепер босяцькому кашкеті? Чи якась інша жінка? Лайла вгадати не могла. Та і як? Вона була чужа на цьому святі, врешті-решт з'явилася сюди незапрошеною. Розказуючи про те, як розпадалися їхні шлюби, люди казали, це відчувалося як щось нереальне. Лайла подумала, що цей матч відчувається цілком реальним. Шум публіки, запахи спортзалу.
Ні, це в ній. Це вона почувається нереальною. Пролунав гудок. Час грати. Шейла Норкрос підбігла до тісної купки своїх, а потім зробила те, що прибрало геть усі сумніви, усі самозаперечення. Це було таким жахливим і простим, і переконливим, таким більш доказовим, ніж будь-яка фізична схожість чи шкільна особова справа. Лайла стала цьому свідком зі свого місця на трибуні і зрозуміла, що їй із Клінтом настав кінець.